Сергій Кузьменко 14 вересня провів прямий телефонний зв'язок із жителями Олександрійської громади. Звернення, озвучені олександрійцями, стосувались питань житлово-комунального господарства, нарахування абонплати за послуги КП «Теплокомуненерго», а також отримання довідок щодо реєстрації місця проживання. Прямі телефонні зв'язки проводяться регулярно, з графіком можна ознайомитися на сторінці міськради. 14 вересня Олександрія отримала чергову партію вантажу від гуманітарного хабу Кіровоградської обласної військової адміністрації. До складу допомоги увійшли гігієнічні набори, побутові і миючі засоби для прибирання, посуд, матрац тощо. Фуру розвантажили на складі гуманітарного центру, після чого отримані речі будуть розфасовані та передані для потреб вимушених переселенців. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» в соцмережах звітує про придбання буса «Форд Транзит» для Збройних сил України. Завдяки спільним зусиллям та допомозі волонтерів, які знаходяться в Польщі, ми придбали бус «Форд Транзит» за 75 тисяч гривень. На сьогодні стоїть задача транспортування до Олександрії та підготування його до виконання бойових завдань. Ми не зупиняємо збір коштів, бо попереду затрати на транспортування, ТО та фарбування автомобіля. Йдеться в повідомленні. Реквізити вказані на сторінці громадської організації. 14 вересня в Олександрійському педагогічному фаховому коледжі відбулося свято День знань для першокурсників, база 11 класу. Студентська родина поповнилася на дві навчальні групи – спеціальності дошкільна освіта та початкова освіта. Захід розпочався на подвір'ї коледжу, де нова студентська громада познайомилася зі своїми керівниками груп. Далі привітання від директора в актовій залі коледжу та виховна година в своїх аудиторіях. В Олександрії відбувся феміністичний шабаш. 10 вересня в Олександрійському центрі сучасного мистецтва відбувся феміністичний захід в межах проєкту «Жіноче лідерство на шляху розвитку України». В програмі виступ Софії Масяш з авторськими піснями, перегляд картин молодої художниці Анастасії Жучок, благодійний аукціон таємних боксів, костюмована вечірка, неформальне спілкування, яке допомогло адаптуватись дівчатам ВПО в місті. Під час заходу зібрали 1 тисячу гривень, які спрямували на допомогу жінкам ВПО.